Добрий день, любі діти! Для створення символу дві тисячі двадцять п'ятого року нам потрібно розкреслити листок паперу, вирізати смужки чітко по лініям, склеїти тіло змійки, її голову та хвіст. Візьміть кольоровий папір А чотири. Розкресліть на прямокутники розміром десять на два сантиметри, щоб вийшло тринадцять прямокутників. Виріжте ножицями. Тепер зробіть довгий ланцюг із скріплених між собою кілець із паперових смужок. Кільця утворюються склеюванням кінців смужки. Потім усередину протягуємо нову смужечку і склеюємо, і так далі повторюємо. Хвіст робимо із довгої смуги паперу, приблизно сімнадцять на два сантиметри, яку протягуємо у останнє кільце ланцюга, склеюємо, а після висихання вирізаємо у формі подовженого хвостика. Голову прикріплюємо з іншого боку. Кусочок паперу десять на три склеюємо таким же чином, як хвіст, а потім ножицями надаємо заокругленої форми голови змії. Після висихання можна підклеїти знизу червоний зміїний язичок, а очі домалювати чи прикріпити штучні очі для іграшки. Тепер можна гратися. Змійка рухається і видає приємні звуки. Шарудіння нагадує шипіння.